Чому важливо займатися фізичною культурою?
Вступ. Фізкультура – невід'ємна частина здорового способу життя.
Регулярні фізичні вправи впливають на всі системи організму.
Фізична активність важлива для будь-якого віку. Здоров'я серцево-судинної системи. Зміцнення серцевого м'яза. Покращення кровообігу. Нормалізація артеріального тиску. Зниження ризику серцево-судинних захворювань на 30-40
відсотків.
Профілактика інсульту та інфаркту. Підтримка оптимальної ваги. Прискорення метаболізму. Спалення зайвих калорій. Збереження м'язової маси при схудненні. Запобігання ожирінню. Формування красивої фігури. Зміцнення м'язів та скелета. Збільшення м'язової сили та витривалості. Покращення постави. Зміцнення кісткової тканини. Профілактика остеопорозу. Зниження ризику травм та переломів. Покращення психічного здоров'я. Виділення ендорфінів, гормонів щастя, зниження рівня стресу та тривожності, покращення сну, підвищення самооцінки, профілактика депресії, боротьба із втомою і апатією. Підвищення імунітету, посилення захисних функцій організму, підвищення опірності інфекціям, зменшення частоти простудних захворювань, прискорення відновлення після хвороби, загальне оздоровлення.
Фізкультура та розумова діяльність. Покращення кровопостачання мозку. Підвищення концентрації уваги. Покращення пам'яті. Стимуляція розумової активності. Підвищення працездатності. Запобігання ранньому старінню мозку. Соціальні переваги. Можливість спілкування під час групових занять. Знайомство з новими людьми. Командна робота. Розвиток лідерських якостей. Формування дисципліни та відповідальності. Фізкультура для різних вікових груп. Діти. Формування правильного розвитку координації. Підлітки. Гормональний баланс, формування постави. Дорослі. Підтримка здоров'я, боротьба зі стресом. Люди старшого віку. Збереження рухливості суглобів, профілактика вікових захворювань.
Скільки потрібно займатися? Мінімум 150 хвилин активності на тиждень або 75 хвилин інтенсивної активності, або ж 2-3 силових тренування на тиждень. Щоденна прогулянка не менше 7-10 тисяч кроків. Головне – регулярність.
Види фізичної активності: ходьба, біг, плавання, їзда на велосипеді, командні види спорту, танці, йога, пілатес, силові тренування. Головне, зверни увагу на те, що приносить тобі задоволення. Як почати? Проконсультуйся з лікарем. Почни з малого 15-20 хвилин на день. Поступово збільшити навантаження. Найти партнера для заняття. Встановити реалістичні цілі. Відстежувати прогрес.
Висновок. Фізкультура – це інвестиція у ваше здоров'я та майбутнє. Також незначна фізична активність краще, ніж її відсутність. Якість життя значно покращується. Основне, що ніколи не пізно розпочати.